Знаєте, людям так не хочеться змінюватися. Вони тримаються за звичне, як за порятунок, навіть якщо це звичне їм не подобається. Наша історія – це історія великих змін. Вихід із Єгипту – це ж не про вихід із рабства, це про вихід із зони комфорту, навіть якщо той комфорт був нещастям. Мудреці вчать: життя – це рух, а не зупинка. У Каббалі є ідея, що світ постійно оновлюється. Кожен день – це новий день, і ми повинні змінюватися разом з ним. Бо боятися змін – це боятися самої суті життя, як у притчі про гусеницю, яка не хотіла ставати метеликом, бо боялася втратити свій старий спосіб життя. Вона боялася полетіти, а потім вона просто померла гусеницею, так і не дізнавшись, що могла літати. Тож не бійтеся втратити своє старе.